Витягнути кілька карт з символону. Щось вони просяться в роботу для України. Так, подивимось, що за підказки. Так, хто там? Великі знавці символону, бо я знаю, що є такі, хто дуже гарно знає ці карти, бо я їх трактую інтуїтивно. Книжку мав прочитати до сих пір. Книжка отам на поличці стоїть. А я їх трактую інтуїтивно. Так. Давайте подивимось. Що символону у нас для України? Так, якась така королева. Така в нас багата пані. Навіщо мені книга? <laughs> І то правда. Але деколи корисно почитати. Так, така пані. Пані королева. Ця карта мені про жіночу енергію, помічну для України. Про, знаєте, така рука щедрот, щедрості. Вона там тримає яблуко отут, так? Знаєте, так, коли правителі там, як то малюють тих імператорів в одній руці, так як ця булава, така, типу, як знак держава, в іншій якийсь жезл. Вона тримає яблуко. Дякую за підтримку всім. Тримає яблуко. До речі, за подаруночки в Тіктоці. Бачу, шлете мені сьогодні подаруночки. Дякую вам. Королева Анна, допомога предків, Анна Ярославівна. Ну, карта така мені, знаєте, не з негативом. Така от як для України, як от сильна енергія покровительки. Щедрот, хто би там що не казав, не писав. Допомоги. І при тому сильної допомоги. Так. Добре, давайте дивимось далі. В кого які асоціації? Плоди, ресурс, статус. Пишіть ваші асоціації з цією картою.
Так, тут аж дві випало. Ну і хто знає так прям, може, класичну-класичну інтерпретацію символон, то теж пишіть, як ця карта називається. Ну, мабуть, так і називається королева. Почали їсти яблуко. Ну, правителька України, я би сказав, то правителька Україна. Сьогодні тим більше День гідності і свободи. О. Свобода – це вона, гідність – це вона, Україна – теж вона. Друга карта. Тут така випала у нас, випадає у нас такий монах-відлюдник. Ця карта, вона мені означає про необхідність духовного вдосконалення, те, про що ми так багато говоримо, над чим так багато працюємо. І захотіли яблуко з'їсти, їжте. І треба й далі духовність розвивати. Знаєте, він каже таке, як істина в духовності і перемога в духовності. Так, для глядачів в Тіктоці говорю, що це не ефір індивідуальних прогнозувань. А вам, Максиме, бажаю Божого захисту, благословення, світла вам побільше надсилаю. Хай вас вищі сили оберігають, живим і цілим додому повертають. Хай вже та триклята війна закінчиться і всі вороги внутрішні, зовнішні сконають одномоментно. І хай буде так. І разом з цією картою випала карта, яка така, бачите, як про різні шляхи, одна мета. Чомусь так мені хочеться цієї карти сказати. Один мужчина йде однією дорогою, інший йде іншою дорогою. І кудись вони йдуть, і щось вони шукають, небо грозове. Тут на задньому фоні такі розрушені доми, але вони кудись йдуть, їхній шлях продовжується, їхня дорога не зупиняється, незважаючи на те грозове небо, на ті розвалені доми. Таке враження, що теж від війни. Життя продовжується, карта, кожного свій шлях. І одна мета – мир, перемога, стабільність, радість. Про це мені карта. І вона ж не дарма випала з арканом, з оракулом духовності. Духовність – це те, що допомагає рухатись далі, розвиватись, наближати нашу перемогу. Тому я трактую їх інтуїтивно. Може, хто там є великий знавець цієї колоди і щось хоче своє додати, то, будь ласка, пишіть. Я трактую їх інтуїтивно. У мене таке, бачите, трактування будь-яких тепер карт, колод і так далі. Так, ще одна карта. Карта про боротьбу.
Боротьбу, в якій переможе один? Чи все-таки боротьбу завершить і переможуть двоє? Перестануть битись і переможуть двоє. Перемога не в боротьбі. Як це кажуть, перемога не в битві. Ну, така асоціація цієї карти народжується. Перемога не в битві, а в примиренні. Кожен з них залишиться живий, кожен з них виграє. Плюс про додаткову силу для наших воїнів. Допомогу важливо, амуніцію, щоб було чим ворогів бити, товкти. Але це ще й про боротьбу. Примирити противоборства внутрішні, примириться противоборства зовнішні. Далі. Ой, така карта гарна. Дуже мені подобається. Вона мені схожа на Матір Божу Остробрамську. Ікона така є. Теж про покровительство, про благословення для нашої України і для нас. Відстояти свою точку зору, це, мабуть, до попередньої карти пишете. Це про і народження чогось, бачите, нового. Дитинку вона тримає. Благословенна Україна. Народження нових нас, народження нової нашої країни. Дякую за подаруночки щиро. І благословення якраз в гармонії, в любові, народження перемоги. Тут, бачите, такі, ну, хороші, високі вібрації, спокій, врівноваженість. І знову жіноча енергія, яка врятує світ і Україну. Та й Україна, як країна-наставник духовний, також багато кого в результаті врятує. А то в майбутньому той світ може такі чекати ще випробовування, що ще будуть бігти сюди і проситися, щоб ми їх захистили. Згадаєте мої слова. І така карта про якесь страшне жертвоприношення.
Жодна невинна душа гадам не дістанеться. Вони підуть в світло, благословення і воз'єднаються з Творцем. Жодна невинна душа, яка постраждала раніше чи тепер від обстрілів, від війни, особливо що стосується, бачите, дітей, вони не дістануться нечисті, підуть в світло. Через такі страшні жертви відбуваються ще більше трансформації кожного з нас, нашої країни, нашої землі та й нашого виміру загалом. І ця карта ще про планування ще якихось жахливих терактів гадами. Тому закликаю вкотре усіх бути дуже уважними, обережними, особливо цими днями, коли йдуть ті якісь там розмови, зустрічі, переговори, поїздки, від'їздки і так далі. Ну і завтра, як я вже казав, день небезпечний. Так, давайте ще одну карту потягнемо. Вчитесь розмовляти українською. Молодець. Успіхів вам. Дякую за підтримку. Це про скидання королів і їхніх масок. Які б не були премудрі королі, як би вони не почували себе впевнено на своєму троні, ніщо для них не є вічним. Будь-яка слава і влада рано чи пізно минає, і їм покажуть їхнє істинне обличчя. І покаже їм їх оцей блазень. Бо так дуже філософія каже, буває, що король насправді блазень, а блазень насправді може виявитися королем. Справжнім. Ой, як сьогодні цікава йде інформація. І показати тому аля королю, що ніякий він не король. Ой, ну і така карта про кохання. Ну і достатньо буде. Кохання, з якого все народжується. Зараз TikTok мене заблокує, бо тут намальовано двоє голих людей. Отак прикрию. <laughs> Отак прикрию, а TikTok любить блокувати. То TikTok взагалі там історії в них. Це Адам і Єва. От. Першостворені люди, повернення до перших джерел, повернення до наших, як це? Ну так, джерел, походжень, природи, відкриття давніх таємниць, зародження любові, зародження життя. І така гарна картинка, райський сад. Добро, благодать. Це мені карта може якраз про те, щоб відновився той час, про який був колись, тихий, мирний, класний, так. І створимо в Україні той райський сад. Ну, ось такі підказки для України.